Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні оглянемо нові акції, які діятимуть з двадцять сьомого по тридцяте листопада. Усім приємного перегляду. Крабики для волосся металеві сорок чотири гривні, є декілька різних варіантів у сріблі та золоті. Пластиковий по двадцять дев'ять і ось такі по п'ятдесят п'ять, тридцять дев'ять квіточка. двадцять дев'ять заколки для волосся дві штуки та дев'ятнадцять ось такий варіант від Ловіт. Краби квіти металеві дві штуки сорок чотири гривні. Форми для нарощування нігтів вісімдесят вісім та двадцять чотири гривні. Кусачки сто дев'ятнадцять. Пилочка для нігтів Баф п'ятнадцять. Іграшка дитяча Дракон Трансформер сто сорок дев'ять. Спонжі для макіяжу об'ємні шістдесят дев'ять чотири штуки. Маски для обличчя тканинні двадцять штук сорок чотири гривні. Щітка для миття голови та масажу сорок чотири. Пензлики для макіяжу вісім штук сорок чотири гривні. Ось така кісточка за сорок чотири для пудри. Крем для шкіри навколо очей двадцять дев'ять від Ловіт. Щіточка для вій п'ятнадцять. Маска для губ п'ятдесят дев'ять, блиск сорок дев'ять. Олівець для брів сорок дев'ять. Вії накладні двадцять дев'ять. Консилер для обличчя п'ятдесят п'ять, два тони. Антипреспірант чоловічий кульковий тридцять чотири, вода туалетна сто дев'ять. Сироватка для обличчя філер сто сорок гривень. сім штук, крем для обличчя вісімдесят чотири, зволожуючий гель сорок дев'ять, рідкий пластир двадцять дев'ять, крем для рук тридцять чотири, сироватка для шкіри обличчя п'ятдесят п'ять, піна антибактеріальна для обличчя сімдесят чотири гривні. Станки для гоління чоловіче лезо, також жіночі, сім штук упаковка вісімдесят чотири гривні. Щітка зубна дитяча п'ятнадцять, фарба для волосся мальва двадцять дев'ять. Кондиціонер, а також шампунь для волосся Оші сімдесят чотири гривні. Шампунь для всіх типів волосся Піна Колада шістнадцять двісті мілілітрів. Рідкі кристали для волосся з аргановою олією сто дев'ятнадцять. Олія для кінчиків волосся. Ціна така ж сама сто дев'ятнадцять. Двофазний кондиціонер шістдесят дев'ять. Сіль для ванн один кілограм сорок чотири, ось така за сімдесят чотири сімсот грамів. Чоловічий гель для душу Елен п'ятдесят дев'ять. Кондиціонер від Елен. Ціна сімдесят чотири гривні. Гель-шампунь чоловічий шістдесят чотири.
Бомбочка для ванни святкова дев'яносто дев'ять. Ось такі бомби по сорок чотири гривні. Крем-гель для душу Шик сто дев'ять, вага дев'ятсот грамів. Янка гель для душу один кілограм дев'яносто дев'ять. Рідке крем-мило дев'ятсот десять грамів, ціна п'ятдесят дев'ять. Крем-мило дев'ятнадцять сто двадцять п'ять грамів, дитяче сорок дев'ять. Набір подарунковий по догляду за тілом двісті сорок дев'ять. В набір входить гель для душу, лосьйон для тіла, скраб для тіла та губка для ванни. Адвент-календар, набір бомбочок в таблетках чотирнадцять штук триста дев'яносто дев'ять. Бомбочки з різними ароматами, вага кожної сімдесят п'ять грамів. Набори подарункові чоловічі та жіночі по сто дев'яносто дев'ять. В набір входить крем для рук, гель для душу, крем для ніг, маска для волосся та мочалка для душу. Еліо для миття дзеркал двадцять дев'ять, ВО двадцять три гривні. Акція на засоби Біоблиск п'ятдесят дев'ять для чищення килимів та універсальний чотири в одному півлітровий. Папір туалетний по дванадцять та по вісім гривень за одну штуку. Рушник паперовий один рулон сорок дев'ять, рушники зелені двісті листів тридцять три гривні. Такі рушники по сто двадцять чотири, Еколо сто тридцять дев'ять, вологі серветки Сафі двадцять дев'ять сто десять штук. Капсули для прання десять штук п'ятдесят дев'ять, три в одному. Кондиціонер парфумований Сілан сто п'ятдесят чотири. Плямовивідник сто одинадцять дев'ятсот грамів, кисневий відбілювач сто двадцять чотири один кілограм. Кисневий порошок Окей універсальний тридцять дев'ять чотириста грамів упаковка. Білі вітрила двадцять чотири двісті грамів. Відбілювач кисневий дев'ятсот грамовий сімдесят сім гривень. Порошок кисневий кілограм двісті грамів сто тридцять дев'ять. Кондиціонери для білизни сорок дев'ять і п'ятдесят чотири гривні. Рушники паперові тридцять дев'ять, двошарові дві штуки. Серветки Сафі сорок чотири, триста п'ятдесят штук. Ось такі за дев'ятнадцять з надписами. Для ванни та сантехніки Беко тридцять чотири пів літри. Біоблиск для ванни та сантехніки п'ятдесят дев'ять. Чистюня Суперсила шістдесят дев'ять. Ось такий ще є засіб для унітазу за шістдесят чотири. Активний гель. Серветки паперові сухі тридцять сім сто п'ятдесят штук. дев'ятнадцять, упаковка сто штук. Рідке мило дев'ятнадцять пів літри. Маестро п'ятнадцять, Друг шістнадцять. Промакс гель для прання сто сорок чотири. Екомакс для прання білих речей два кілограми дев'яносто дев'ять, Перволь сто дев'яносто дев'ять для білого та кольорового один літр. Порошок Галус чотири в одному сто дев'яносто дев'ять, три кілограми двісті грамів.
Порошок універсальний кілограм двісті, ціна п'ятдесят дев'ять. Сама сімдесят чотири півтора кілограми, три кілограми сто тридцять дев'ять. Сама без фосфатів триста п'ятдесят грамова двадцять дев'ять. Засіб для миття посуду Супервош тридцять сім гривень, сім в одному, пів літри. Засіб для миття посуду Піна п'ятдесят дев'ять, один літр. Екомакс сорок чотири, три в одному. Вага тисяча грамів. Гель для прання Беко універсальний сто дев'яносто дев'ять, п'ять літрів вісімсот мілілітрів. Насадка для плоскої швабри Фрекенбок сто сорок дев'ять, є ось така зі знижкою за п'ятдесят п'ять гривень. Губки проти складних забруднень шістдесят чотири, дві штуки, п'ятдесят п'ять, три штуки упаковка, Файно шість штук тридцять чотири, пакети для сміття п'ятдесят п'ять, двадцять штук сорок дев'ять і двадцять штук сорок дев'ять тридцятип'ятилітрові. Рушнички святкові, новорічні по двадцять дев'ять. Рукавички господарські, файно сорок чотири, тридцять чотири. Еска, М-ка, Елька. Вінілові сто сорок гривень, п'ятдесят штук упаковка. Диспенсер скляний п'ятдесят п'ять по акції. Є ще ось така цікава новинка. Дитяча за сто сорок дев'ять котик. Сидіння на унітаз з кришкою сто дев'яносто дев'ять. Штора для ванни сто дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят. Щітка для миття вікон мала дев'яносто дев'ять. Щітка з губкою та шкребком дев'яносто дев'ять. Поліроль торпедо для пластику та вінілу п'ятдесят дев'ять. Засіб для чорніння шин сімдесят чотири. Автошампунь сорок одна гривня. Валик маленький двадцять дві гривні, широкий п'ятдесят п'ять. Емаль сімдесят сім по дереву, металу та бетону. Манометр для вимірювання тиску в шинах тридцять три. Замок навісний вісімдесят вісім. Рулетка десятиметрова сто сорок. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок. На все добре.